Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як змінити шрифт, розмір тексту в програмі WhatsApp на комп'ютері чи ноутбуці і на вашому телефоні. Спершу покажу, як зробити це на комп'ютері. Відкриваємо програму WhatsApp. В лівому верхньому куті, де три полоски, вибираємо «Відкрити навігацію». Після цього переходимо в розділ «Налаштування». Далі вибираємо «Персоналізація». Після цього опускаємось нижче і бачимо розмір тексту. Тут можемо вибрати варіанти, які нам підійдуть. Як зробити це на телефоні? Відкриваєте програму, в верхньому правому куті три крапки тиснете, відкриється випадаючий список, в якому треба буде вибрати вкладку «Налаштування». Далі вибрати з списку налаштування розділ «Бесіди», тема шпалери «Історія бесід». І там, де розмір шрифту, можна вибрати маленький, середній або великий. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, оцінюйте і підписуйтесь на канал.